Вивчаючи англійську мову, ми дуже часто натрапляємо на такі так звані фразові дієслова або фрази, у яких дві слова або три слова разом вони можуть мати зовсім інакше значення, ніж вони би мали окремо, кожне з них окремо. Тому сьогодні ми будемо розглядати поєднання дієслів із словами over і under. Яке поєднання породжує який зміст, приклади цих поєднань, і обов'язково буде вправа для того, щоб ви закріпили. Простенька, легенька, але ви побачите, що вже в кінці ви будете знати дуже багато з цього по цій темі. І ще одне буде речення, яке ви самі зможете вже порозуміти, перекласти і запишете його значення унизу у коментарях, як ви його зрозуміли. Для тих, хто потрапив на цей канал вперше, хотів би просто сказати, що цей канал для того, щоб наші українські люди могли легко вивчати англійську мову, тому що англійська мова насправді дуже цікава і легка до вивчення. Спробуйте вивчати англійську з усіма нами, підпишіться на цей канал і в кінці поставите ваші вподобайки і залишите ваш коментар. Зараз переходимо до основної теми. Як слово over, так і слово under дуже часто використовується у фразових дієсловах. Причому over часто означає рух поперек або навпростець, або прийти з одної точки географічної в іншу точку географічну. Це так само буде використовуватися у значенні over, хоча у прямому значенні over означає через. Тобто через щось, понад щось. Але у поєднанні з фразами, ми зараз побачимо на прикладах, ці слова можуть набувати зовсім інших значень. Так само, як under слово, яке означає у прямому значенні, має значення під, під чимось. Якщо піти over і потім under, то що получиться круг, ну або, я не знаю, еліпс, або що, неважливо. Over, under, over, under. Це пряме значення. Отже, давайте тепер зараз подивимося, як ці два слова over і under працюють у поєднанні з іншими дієсловами. Over у поєднанні із іншими дієсловами дуже часто означає рух, тобто рух поперек, рух в іншу сторону, перейти з одної географічної точки в іншу. Це я ще раз попереджаю, у поєднанні із іншими дієсловами, коли два слова розуміють як одне, як фразу, як цілу фразу. Наприклад, come over. Come over – це означає відвідати когось. Якщо би у прямому значенні цих двох слів розуміти, було б come – приходити, over – через, приходити через. А куди через що? Тобто значення ніякого немає, якщо розуміти буквально. Тому ми вже з вами говорили, і подивіться, відео у нас є про інші Фразові дієслова, я залишу на них посилання у описі до цього відео. Тому сьогодні ми так само будемо на це звертати увагу, на переносне значення фразових дієслів. Дієслово разом із цими словами over і under. Тобто come over буде означати відвідати когось. Наприклад, ви можете запросити когось на вечерю і можете це сказати ось такими словами. Why don't you come over for dinner tonight? Це буде означати, чому тобі не прийти сьогодні на вечерю. Ну, до мене мається на увазі. Чи можна тут було просто сказати "Why don't you come for dinner tonight?" Звичайно, можна було сказати. Це ви вибираєте, який стиль розмови використовувати, що використовувати, але ви вже, напевно, бачили, що англомовні носії мови, вони дуже часто орудують або користуються ось цими саме фразовими дієсловами. І щоб нам краще їх розуміти, ми їх вивчимо, ці фразові дієслова, і самі будемо старатися їх використовувати і так запам'ятовувати. Отже, наприклад, інше фразове слово fall over. Fall over – це означає впасти на землю. Fall – падати, over – через, правда? Але разом воно буде просто означати падати на землю. She tripped and fell over while running. Під час бігу вона спіткнулася і впала. Тобто впала на землю, не на лавочку впала, не впала не комусь у руки, а вона спіткнулася і fall over, це значить впала на землю буде. Хоча можна було спокійно сказати she tripped and fell to the ground. Можна було так сказати, while running. Але, як бачите, fell over тут заміняє fell to the ground. Це було перше значення використання фразових дієслів із over. Друге значення, у якому випадку використовується over, це буде, коли ми щось говоримо про закінчення чогось, про завершення чогось. Пам'ятаєте, це game over. Є така, коли ігра закінчується або ми програли, game over – це значить все, гра закінчилася. Ну або ось, наприклад, у значенні get over. Get over – це означає оговтатися від чогось, особливо емоційно. Ну, можливо, так само і фізично, якщо оговтатися від хвороби. Ось, наприклад, it took him weeks to get over the flu. Йому знадобилися тижні, щоб подолати грип. Тобто, щоб завершити цей період, щоб завершити владу грипу в ньому, чи як. Over використовується також у значенні завершення чогось, закінчення чогось, тому на це також звертайте увагу. Або ось, наприклад, blow over. Blow over означає пройти без якихось серйозних наслідків. Особливо це відноситься до вітру, до ураганів, так як у нас недавно були урагани тут. The storm will blow over soon. Шторм скоро закінчиться. Бачите, тут і в значенні завершеності, але blow over це означає, що він, ну, перестане бути без усякої якоїсь, без сильного якихось серйозних наслідків. А якби наслідки були, якщо б ми боялися наслідків, то тоді би ми мусили використовувати the storm will hit very soon.
Тобто вдарить. Ось тоді вже будуть наслідки. А якщо без наслідків, blow over, тобто передує, якби, тобто пройде без, просто подує, пройде і без серйозних наслідків. Over також використовується, це буде третій момент, коли він використовується, у значенні, коли ми говоримо про якийсь огляд чи розгляд, особливо коли ви просите когось переглянути щось. Перегляньте якісь там документи, чи я все правильно там склав у папку, чи, можливо, переглянь текст, який я надрукував. Ось, наприклад, Let's go over the details of the contract one more time. Давайте ще раз поговоримо про деталі договору або перейдемо через деталі договору, переглянемо деталі договору. Так само фразове дієслово think over. Think over означає уважно щось обдумати. She's thinking over the job offer. Вона уважно обмірковує пропозицію роботи. Job offer – пропозиція роботи. Але she is thinking over, тобто тут теперішній тривалий час використовується, бо зараз триває та дія, вона зараз сидить і думає над пропозицією роботи. She is thinking over буде означати, вона ще раз обмірковує, уважно переглядає. Можна було інакше сказати, правда, про це? She goes through the details of the agreement, наприклад, або she goes through the details of her job offer. Але ж можна і так, використовуючи фразове дієслово, яке буде натякати на те, що людина щось уважно обдумовує. Think over. Також, це буде вже четверте використання over у фразових дієсловах, його можна використовувати, щоб позначити якийсь, або говорити про якийсь надлишок, коли в нас чогось є забагато. Але в цих моментах здебільшого over буде використовуватися як частина складного слова. Тобто тут over у нас буде починати фразу, і це буде складне слово, воно буде писатися разом. Ось, наприклад, у спортзалі. Don't overdo it at the gym. You might injure yourself. Не перестарайтеся в спортзалі, ви можете поранитися. Overdo – тут перестаратися. Тобто, бачите, у даному випадку це буде виступати як префікс. Перестаратися, переробити. Overdo – переробити. Робити є якийсь ліміт, а ти переробиш, через міру того зробиш. Overflow, наприклад, інше таке складне слово, яке також буде означати перелити. Overflow. Flow – то текти, пере або over – перелити, перетікати. The river overflowed after heavy rainfall. Річка розлилася або перетекла після сильних опадів. Як бачите, використання over із дієсловами, коли формується фраза, у нас вона використовується дуже часто в сенсі якоїсь завершеності або вирішення чогось. Під кінець цього відео я складу over і under по 4 моменти використання одного слова і іншого у одну таблицю, і вам буде краще це зрозуміти.
Але поки що давайте подивимося ще на приклади використання over. Hand over – це означає вручити, передати щось комусь. He handed over the keys to the new owner. Він передав ключі новому власнику. Можливо, продали хату і передали handed over. Як бачите, основне дієслово може використовуватися у будь-якому часі, який вам потрібен. Теперішньому, минулому, майбутньому, а over так і залишається. Hand over. Тут ми використали handed, минулий час. Handed over the keys. Take over. Take over – це означає взяти контроль над чимось, захопити. She will take over the project next week. Вона візьме на себе проект наступного тижня, тобто вона буде основною, вона буде контролювати цей проект, вона буде вести цей проект. She will take over the project next week. Look over – це швиденько оглянути або переглянути. Can you look over this document for me? Чи можете ви переглянути цей документ для мене? Це коли ви склали якийсь документ, ви переглянули, і хтось, ну, як кажуть, second opinion, друга думка, інша думка, коли хтось із свіжими очима перегляне документ, чи є там якісь помилки, чи немає якихось там перекосів, чи не переклали місцями якісь важливі абзаци і таке інше. Але це буде у значенні look over, просто переглянути. Pass over. Pass over означає не помічати або ігнорувати. Ось дам вам дуже цікавий приклад. She was passed over for the promotion. Тобто її пропустили ніби на підвищення, ми розуміємо. А насправді вона так пішла на підвищення, що ніхто й не помітив, якщо використовувати pass over. Якщо би сказати просто she was promoted, це одне, це всі знають, всі бачать. А she was passed over for the promotion, це буде тихенько, ніхто не знав. Вранці всі прийшли до роботи, а в неї бейджик вже є на тому менеджер. Ось правда цікаві фразові дієслова. Я певний, що ви, можливо, деякі з них вже чули, можливо, і всі з цих фразових дієслів ви вже і використовуєте у цьому значенні, але для всіх нас, інших, хто тільки починає вивчати, або вивчає тільки фразові слова у англійській мові, це буде дуже цікаво. І тепер переходимо до under. Under у фразових дієсловах означає нижчу позицію, недостатню кількість чого або підвласність чомусь. І, звичайно, так як я вам казав, under у прямому значенні означає під, оскільки під – це означає пройти нижче, і в цьому сенсі у поєднанні з дієсловами ці фрази будуть набирати саме такого сенсу. Під кимось, під чимось, недостатність чогось, замало, так? І тому зараз ми переглянемо так само на чотири моменти використання under, із котрих самий перший момент говорить про позицію, про фізичну чи не фізичну позицію нижче. Go under, це означає або затонути, або зруйнуватися. Ось, наприклад, boat, човен. The boat went under during the storm.
Під час шторму човен затонув, тобто пішов під воду або затонув у нашому значенні. Я тут сказав went under, а не go under. Пам'ятаєте, декілька хвилин тому я вам говорив про те, що основне дієслово можна ставити в будь-який час англійської мови, теперішній, минулий чи майбутній. У даному прикладі the boat went under during the storm. Ми використовуємо go у значенні простого минулого часу. Подивіться, у нас є відео про простий минулий час на цьому каналі. До речі, go under дуже часто плутають із наступною фразою get under. Go under – це значить затонути, піти під. А get under – це переміститися під щось. Але це не означає, що там станеться щось з тобою так, як там затонути або зруйнуватися. Тут ні, тут ви просто йдете під щось, переміщаєтеся з одної позиції під щось. Це буде тоді використовуватися get under, а ніякому разі не go under. You'll need to get under the car to check for leaks. Вам потрібно буде залізти під машину, щоб перевірити наявність протікання. Ну, можливо, протікає олива або щось, не знаю, що там капає, можливо. І щоб перевірити, треба піти under, але це буде означати не go under, а get under. Просто переміститися. А go under – піти і там залишитись. Другим моментом, коли використовується under у поєднанні з дієсловами, що формувалося фразове дієслово, коли ми говоримо про те, що хтось піддається тиску або піддається контролю, тобто йти під чиїсь контроль або під чиємось тиском потрапляти під чиїсь контроль. Зверніть увагу, be under. To be under, тут дієслово be так само можна в будь-якому часі використовувати, означає бути під контролем або під впливом чогось. She's under a lot of stress at work. She is. Тут дієслово be по відношенню до she використовується у формі is. Подивіться про простий теперішній час відео на цьому каналі, якщо ви з цим не знайомі. Там є доступно пояснюється, чому дієслово be міняється на is. І також у нас є відео про використання be. Просто використання be у англійській мові. Тобто she's under a lot of stress at work буде означати, вона відчуває сильний стрес на роботі. Вона під сильним стресом. На неї давить стрес, вона під стресом. Тобто be under більше говорить про знаходження під чимось. А ось come under – це переживати щось, зазвичай негативне. Come under. The company came under scrutiny after the report was released. Після публікації звіту компанія потрапила під пильну увагу. The company came under scrutiny, тобто вже почали пильнувати їх.
Came under – це означає, щось негативне відбувається у нашому житті. Третій момент, коли використовується under в поєднанні з дієсловами, формуючи фразове дієслово, це коли ми хочемо сказати про недостатність чогось або про нижче якогось стандарту, щось є нижче якогось стандарту. І в таких випадках under буде використовуватися як частина складного слова. Причому, знову таки, under буде йти на першому місці. Underdone. Underdone, пам'ятаєте, under використовується також у значенні недостатнього чогось. Це буде недостатньо приготовлена їжа, наприклад, underdone. Чи щось треба було приготовити, а не допеклося, не доварилося і так далі. The chicken is still underdone. It needs more time in the oven. Курка ще не досмажена, не допечена, їй потрібно більше часу в духовці. І ще один приклад такого використання under – слово underestimate – недооцінити, припускати щось менше, ніж воно є насправді. Погляньте, наприклад. Don't underestimate her ability to solve complex problems. Не недооцінюйте її здатність вирішувати складні проблеми. Underestimate. Бачите, воно йде як складне слово і пишеться разом тут. Ну і четвертий момент, коли використовується, це коли ми говоримо про відсутність достатньої кількості ресурсів або можливостей. Undervalue, так само, дивіться, воно використовується, пишеться разом, тому що under тут ставиться наперед і воно стає частиною складного слова. Не просто фрази, яка складається з двох слів, а складного слова. Undervalue – це означає недооцінювати важливість або цінність чогось. Don't undervalue the importance of good communication. Не недооцінюйте важливість хорошого спілкування. Дивіться, щоб у вас хватило ресурсів оцінити, а це, можливо, фізичних чи не фізичних ресурсів, ментальних, можливо, але говориться про оцінку чогось, тому ми дивимося уважно, коли використовуємо under у такому значенні так само. Або ось, наприклад, undersell. Undersell – це означає продавати дешевше, ніж його вартість. He tends to undersell his skills during job interviews. Він схильний недооцінювати свої навички під час співбесіди, недопродати себе, так, <laughs> свої навички, якщо буквально. Тобто, як бачите, дієслова або фразові дієслова із використанням under дуже часто використовуються у тому випадку, коли ви або хтось інший, або щось інше перебуває в якомусь невигідному становищу під кимось, під чиєюсь владою чи під чиїмось, не знаю, контролем і таке інше. Або недостатність чогось.
І ми звертаємо на це увагу, коли використовуємо самі слова складні або фразові дієслова з використанням under, і коли і розуміємо, коли до нас говорять native speakers, носії мови, використовуючи саме ці фразові дієслова. А щоб краще це зрозуміти, ось подивіться ще на декілька прикладів. Особливо я хотів би привести приклади складних слів, де under йде на початку і пишеться таке слово разом. Саме такі слова також дуже плутають. Undertake – це значить взяти на себе відповідальність за щось. He undertook the task of organizing the event. Він взявся за організацію заходу. Тобто, якщо буквально, взяв на себе завдання організації заходу. Але разом, якщо це взяти, він просто взявся за організацію заходу. Undergo. Undergo використовується часто, щоб сказати, що я проходжу за, або хтось інший, неважливо. Коли ми говоримо про проходження через якийсь, ну, не дуже позитивний момент у нашому житті, через якийсь період непозитивний у нашому житті, дуже часто і саме в такому напрямку використовується undergo. She had to undergo surgery last year. Минулого року їй довелося зробити операцію. Вона була змушена пройти через цю операцію. Undergo – це негативне щось, ну, що приносить біль, що приносить страждання якесь, чи в такому плані. Undercut – це заниження або запропонувати нижчу ціну, ніж у конкурента, наприклад. І коли ви молода компанія, тільки відкриваєтеся, бачите в конкурентів такі ціни, ви можете запропонувати the undercut. Подивіться на прикладі. The new competitor managed to undercut prices significantly, forcing the established store to rethink its pricing strategy. Новому конкуренту вдалося значно знизити ціни, undercut prices. Бачите, знизити ціни, undercut, підрізати ціни, ну, якщо дуже буквально, що змусило існуючі магазини навколо переглянути свою цінову стратегію і, можливо, так само зменшити. Але undercut використовується ось у такому, ну, більше в такому бізнес середовищі, але я впевнений, що ви так само бажаєте розвиватися, можливо, так само або маєте вже свої бізнеси, або відкриватимете свої бізнеси, або десь будете працювати на важливих посадах, і це undercut, воно вам допоможе. Вже через хвилинку перейдемо до вправи і до обіцяної на початку таблиці використання over і under, у яких моментах як використовується. А зараз я вам даю ось це речення для того, щоб ви самі зрозуміли його, переклали самі і записали значення цього речення у коментарях до цього відео. До речі, використати цей момент для того, щоб залишити ваш коментар, або поставити вашу вподобайку, або поширити це відео для ваших друзів також. Отже, речення, а потім вправа. When he took over the meeting, he realized that the discussion was going under without clear direction or focus.
Сподіваюся, ви зрозуміли це речення. Запишіть, будь ласка, його значення внизу у коментарях. А зараз подивіться на цю чудову вправу, яка вам допоможе розібратися. Тут вам потрібно просто вибрати правильне фразове слово і вставити його на місця пропуску у реченнях. Бачите, є дані фразові слова: overdone, go over, under, get over, undergo, come over. Тема свіжа, тому ви легко з цим справитеся. I'm really tired today. I think I might have it at the gym yesterday. Я дуже змучений сьогодні. Ну, або змучена, якщо ви дівчина. Мені здається, що вчора у спортзалі я перестарався. Ну, чи перестаралася. The company had to a major reorganization to stay competitive. Компанія мусила зробити дуже велику реорганізацію, або, ми би сказали, реструктуризацію, щоб залишатися компетентно спроможним. Яке слово ви тут би вставили? У третьому: Can you the report before the meeting tomorrow? Чи могли ви переглянути цей звіт до завтрашніх зборів? After the accident, it took her months to her fear of driving. Після автомобільної аварії її забрало місяці, щоб вона перемогла в собі, ну, страх їзди за кермом. I am really tired today. I think I might have overdone it at the gym yesterday. The company had to undergo a major reorganization to stay competitive. Can you go over the report before the meeting tomorrow? After the accident, it took her months to get over her fear of driving. І ось вам коротенькі поради, як краще опанувати ці over і under у фразових дієсловах. Нічого нового такого страшного тут не може бути. Ми вже про це говорили, що найперше у будь-яких фразових дієсловах потрібно на що звертати увагу? На контекст, на зміст усього або речення, або на зміст розмови, тому що розуміння over і under у контексті може бути у різному контексті по-різному, як ви бачите, різні є слова. Можливо бути і в прямому розумінні, можливо бути і в переносному, тому звертайте увагу на контекст. Також завжди пам'ятайте, що over і under можуть мати інше значення, не пряме значення. Хоча пряме значення цих двох слів over через і under під, як ми з вами вже й говорили, воно буде нам говорити over про чогось занадто, це через, а under чогось недостатньо. Тобто у такому значенні орієнтуйтеся розуміти метафори або переносне значення дієслів. Залежно біля якого дієслова це over і under стоїть, це буде або недостатньо чогось, якщо under, Або під чимось контролем, так? Недостатньо свого контролю, значить під чиїмось контролем. Або over, над, забагато. Ну і третя рекомендація, яку, я думаю, ви самі знаєте, я багато про це говорю, практично в кожному відео, що потрібно тренуватися, використовувати те, чого ми навчаємося, що ми вивчаємо. Тренуйтеся, використовуйте ці фразові дієслова у вашій вимові, у вашому спілкуванні з іншими. Навіть якщо ви зробите якісь помилки, потім це все виправиться, потім ви все зрозумієте, але використання, попри все, фразових дієслів допоможе вам їх вивчити скоріше. Ну і щоб вам вдавалося скоріше використовувати ці фразові дієслова, подивіться ось на цю таблицю, коли використовується over і коли використовується under. Ви собі можете зробити скріншот цієї таблиці і, пам'ятаючи про ці шаблони та ці підказки, ви зможете отримати чіткіше уявлення про використання over і under у повсякденній англійській мові. Правда, все легко тут? А зараз той момент, коли я хочу попросити вас обов'язково не забути перекласти те речення, пам'ятаєте, у яке я вам дав, якщо ви цього ще не зробили. Речення, де ви самі маєте перекласти фразові дієслова, зрозуміти значення речення і записати його в коментарях. До речі, напишіть так само в коментарях, які фразові дієслова вам подобаються найбільше, або яких фразових дієслів ви боїтеся найбільше. Можливо, ми ще про якісь поговоримо в наших випусках, в наших відео. А зараз я пропоную подивитися ще оце відео, що буде для вас цікавим, і ви будете, вивчаючи англійську мову і користуючись нею правильно, відчувати комфорт. Ось це саме основне. Побачимося в наступному відео. Bye-bye, see you next time.